Секретаря міської ради, який бере на себе за це відповідальність, я з ним даним питанням дійсно розберуся. Але в подальшому таких речей ніхто допускати не буде. Дякую.
І ще одне запитання в контексті цього, скажімо, виступу. Секретар міської ради говорить, що не він готує питання, він це неодноразово заявляє, а ви готуєте питання. То все ж таки запитання, в регламенті написано, що секретар це робить, але він каже, що не він, а ви. То хто з вас?
Робить так, згідно відповідно до регламенту.
То секретар йому всі питання задав, бо він каже, що це ви робите.
Йому подаються питання.
Відділ сприяння депутатів, тоді формується все. Мені
Тобто відповідальність за винесення цих питань в порядок денний лежить на Олександру Дмитровичу, так?
Да, дякую.
Дякую.
Все, тоді ставлю дане питання на голосування, зняти дане питання з розгляду, так як вони подані з порушенням регламенту. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Ні, Микола Степанович, ви тоді скажіть, що всі питання, які в нас будуть звучати в подальшому,
Хто за?
Дані
Давайте я проголосую ці і відповім на друге, воно не ставиться в одному.
є камери, пишуть відповідно.
Це різні питання. І додаю, питань немає, додаю, що всі питання, я тільки що коментував перед цим, що всі питання, які не будуть вчасно оприлюднені, не можуть виносити і розглядатися на сесії. Задоволені? Ставлю дане питання, зняти дане питання з розгляду. Дане питання з розгляду. Хто за, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Рішення прийнято. Все. Слідуюче питання. Є?